ДМС Альянс – це український гібрид кукурудзи з ФАО 290 та потенціалом врожайності до 150 центнерів з гектара. Створений українською компанією «Маїс», цей гібрид ідеально підходить для вирощування на зерно у різних кліматичних зонах України, включаючи Полісся, лісостеп та степ. Основні характеристики ДМС Альянс. Призначення. Зерно. Група стиглості. Середньоранній. ФАО 290. Висота рослин 230 см. Кріплення качана 95 см. Середня кількість рядів зерен у качані 14-16. Потенціал врожайності 150 центнерів з гектара. Переваги гібриду ДМС Альянс. Висока врожайність. Забезпечує стабільно високі показники врожаю до 150 центнерів з гектара. Стійкість до стресів. Відмінна стійкість до посухи дозволяє вирощувати гібрид навіть у посушливих регіонах України. Адаптація до клімату. Демонструє універсальність у поліссі, лісостепу та степу. Інтенсивна вологовіддача. Забезпечує швидке дозрівання зерна, знижуючи витрати на сушіння. Висока холодостійкість. Підходить для ранніх строків посіву, що сприяє кращому старту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.